Шановні колеги, питання митниці, воно сьогодні є одним з ключових. Так само, як питання БЕБу, питання податкової і питання того, як діюча сьогодні влада підходить до економічних проблем нашої держави. На цьому тижні мав розглядатися законопроект про податки. У вас якась талановита історія, коли ви вмієте собі надягати на голову величезну проблему і потім її героїчно вирішувати. Ви занесли законопроект про підняття податків на нерухомість для переселенців, на військовий збір, який сьогодні ви не можете протягнути навіть силами і монобільшості, і фракцій та груп, які є сателітами і підтримують сьогодні ті рішення влади, які заносяться в стіни Верховної Ради. Ви не можете порахувати, що ті закони, які ви хочете прийняти, не вирішать проблем, які ви натворили. У вас дірка в бюджеті навіть за вашими розрахунками понад 500 мільярдів гривень. За розрахунками експертів – понад 700. Ті податки, які ви вчора все ж таки ввели, це мається на увазі акциз на паливо, вам вирішують лише 140 мільярдів. Той законопроект, який ви занесли, і мав вирішити лише 125 мільярдів. Ви ніколи, якщо ви не знаєте, то я вам можу про це сказати, ви ніколи 265 мільярдів не перекриєте дірку в 500-560. Друге. Ви ж будете це продовжувати робити і далі. Тоді скажіть чесно і людям, і бізнесу, і нашій з вами державі, що ви не хочете боротися з корупцією, але ви будете на наступній сесії заносити податки на підняття податку на додану вартість. Скажіть чесно, наскільки ви це зробите? Знову прийде завтра Прем'єр-міністр і буде розповідати, що це навіть не розглядається на засіданні уряду, брехати і депутатам, і людям в очі. По факту сьогодні корупція на митниці, корупція в податковій, корупція в БЕБ, які ви покриваєте, покриває профільний комітет, вже є розслідування журналістів і про "Ламборджині", і про 200 мільйонів, і про прямі вказівки представникам митниці у Вінницькій області зі сторони голови комітету. Ви це щось не розслідуєте, а варто було б почати з цього. І тоді, можливо, не прийшлось би піднімати податки ні для людей, ні для бізнесу і, навпаки, повернути тих, кого ви вигнали за кордон і сьогодні робите все для того, щоб вони не повернулися назад в державу. Тому давайте починати з вирішення проблем, а не створення нових.